Добрий день, мої малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що це таке? Так, звичайно, це помідор. Подивіться, будь ласка, який він. Круглий, червоний, з зеленим хвостиком. Сьогодні ми з вами намалюємо такі помідорчики. А для того, щоб намалювати, пензлі є, а фарба, яку дістанемо фарбу? Сьогодні дістанемо червону і зелену. Відкриваю кришечки, відкручую і дивлюсь. Мама нехай допоможе намалювати гілочку. А для чого? А для того, щоб ми могли намалювати декілька помідорчиків і назвемо їх помідорчики чері. Намалюю гілочку, водички ще додам тоненьку. Намалюю декілька ось таких гілочок. Більше поки що тоненьке, тоненький пензлик мені не потрібен. Візьму свій любий товстенький. Вмочую хвостика пензлика в воду, набираю червону фарбу і малюю декілька кружечків і зафарбовую їх. Чіпляю помідорчики черіки на гілочки, які намалювала мама. А якщо можете самі, то намалюйте самі. І малюю ось такі круглесенькі помідорчики. А чого не вистачає помідорчиків? Це зелених хвостиків. А хвостики я спробую зробити примакуванням. Примакую пензлик один, два, три.
Набрала воду, фарбу і рахую. Один, два, три. Набрала воду, фарбу і рахую. Один, два, три. І ще раз. Один, два, три. І останній помідорчик. Один, два, три. Ось такі червоні, круглі, невеличкі. Багато помідорчиків у нас получилось. Зробіть, будь ласка, і ви так.